Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування і молимось за нашу перемогу, за справедливий мир на нашій землі, за вигнання ворога супротивника і зовнішнього, і внутрішнього. В 10-ту неділю після П'ятидесятниці читається послання апостола Павла, перше послання до Коринтян, 4 розділ, 9, 16 вірші. Отже, читаємо, що пише апостол Павло. «Бо я думаю, що нам, посланцям останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми були видовищем світові, ангелам і людям». Апостол Павло називає себе і апостолів його часу посланцями останніми. Дійсно, вони були найближче до Христа, хоча сам апостол Павло Ісуса не бачив в тілі, але йому Господь явився. Але він з тої епохи апостольської. І вони дійсно були, як каже, засуджені, були ніби засуджені на смерть. Тобто виглядало про те, що всі вони повинні загинути. Но врешті так і сталося. І навіть той самий апостол Павло, ми знаємо, як він перетерпів смерть усікновенням голови його, так? Як римського громадянина. І каже, ми були видовищем світові, ангелам і людям. Тут слово видовище можна ще сказати, як дивоглядами, так на них дивилися і дивувалися, як якимось тими, хто в цьому світі, як виродки такі якісь. Тобто щось неадекватне зовсім. І світ так і сприймав, і дивувався. Звичайно, люди просто, більшість людей їх не розуміли, не сприймали. Вони могли ними захоплюватися. Потім так само кричати, як після Осанна розіпни, як Ісусові. Так сприймали апостолів. Так, власне, вони і до сьогодні сприймаються. І навіть ангели дивуються тому, як жили апостоли. Це правда. Бо ніхто не очікував від того упадку людського, що людина може так високо знов піднестися. Ну, але це, звичайно, завдяки Ісусові Христові, Його благодаті, Його силі. Отже, в чому ж ця видовищність, так, апостолів? Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, а ми в безчесті. Для всього світу слово про хрест – це є безумство. Як Бог може розіп'ястися?
Цього ніхто не може зрозуміти. Це можна тільки прийняти вірою, і це сила наша християнська. І тому ми, християни, для світу безумні. Спілкуючись сьогодні з багатьма людьми, особливо з молоддю, яка цікавиться там східними філософією чи іншими релігіями, вони так і кажуть, що в християнстві щось ненормально. Як це може, Бог може розіп'ястися, це щось не те. І людина просто не може цього сприйняти. Тому, справді, ми виглядаємо безумцями, коли говоримо про Ісуса Христа, про Його спасаючу жертву на Голгофі. Але учням апостол каже, а ви вже мудрі в Христі. Чому? Тому що ми вже йдемо їхніми стопами. Вони вже своїм подвигом життєвим переконали частину світу в своїй мудрості. І ми вже, опираючись на них, в цьому світі виглядаємо мудрими, бо ми прийняли мудрість від мудрих. Вони свідчили світу, який вважав їх безумцями, а ми вже навпаки. Ми вже учні апостольські. І тому в нас вже мудрість Христова. Крім того, каже, ми немічні, а ви міцні. Знову ж таки, чому вони немічні? Вони беззахисні. Весь світ проти них. Озброєні люди проти них, люди у владі проти них, люди релігійні проти них, так? Засудили Ісуса, знаємо хто, так? Церковні діячі при підтримці влади, на жаль, і при підтримці озброєних людей, які і в полон Ісуса брали, і на Голгофу вели, так? Тому вони немічні. Вони справді були немічні. Фактично кожен апостол був, дійсно приречений на смерть з самого початку і був гнаний. А ми вже зміцнені їхньою силою, їхнім подвигом. Їхній подвиг вже переформатував світ. І тому ми вже сильні, опираючись на них. І тому ми вже у славі, ми, а вони в безчесті. Так, їх вважали, що вони в безчесті перебувають, їх зневажали. А ми, опираючись на них, маємо славу. Нас уже славлять як їхніх послідовників. Це дуже важливо пам'ятати. Ми, християни теперішні, ми дуже далеко від того розуміння, яке, і не тільки розуміння, а сприйняття світом, яке було в них. Хіба наші християни десь в тоталітарних режимах, там в Китаї, в Кореї, десь в інших країнах, де є гоніння на християнство, там такі самі обставини, такі самі часи, як переживали це перші апостоли. А ми в Україні ні зовсім. У нас, попри, не всі нас приймають, але все-таки ми дійсно в славі, але це слава не наша, божественна і слава апостолів. Далі пише апостол: навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємося, і трудимося, працюючи своїми руками.
Тобто апостол Павло каже про те, що навіть зробивши таку величезну, потужну роботу, вони все одно залишаються в терпінні, в голоді, в спразі, в наготі, в стражданнях, в поневіряннях і трудяться для свого проживання. Хоча Ісус сказав, що служитель ж вівтаря живиться від вівтаря. Але вони ще не мали тої підтримки, такої, як сьогодні, скажімо, має духовенство все-таки в нас в Україні чи на Гуцульщині. І далі апостол пише: лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо. Ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Апостол Павло свідчить таку прикрість, так? Про те, що далі їх лихословлять, не дивлячись на їхню проповідь, на їхні справи. Перші християни, ми це засвідчено історією, внесли дуже великий вклад в мораль людську, так? І багато хто з мудрих людей їх цінували, навіть з правителів, так? Але більшість ні. І тому лихослів'я продовжувалися. І вся ця зневага. Але головне те, як реагують християни, як каже апостол Павло, нас лихословлять, а ми благословляємо. Тобто переформатовуємо, переводимо мінус на плюс. Так? Нас гонять, ми терпимо. Так? Нас ганьблять, а ми благаємо. Це наука нам, християн, як ми маємо реагувати. Бо дійсно нас будуть лихословити. Не забуваємо, все те, що прожив Ісус, все те, що прожили апостоли, проживемо і ми. Бо і ми для когось є апостолами. Так, для тих, хто йде після нас. І тому і нас будуть лихословити, і нас будуть гнати, і нас будуть ганьбити, і нас будуть зневажати, так? А ми маємо благословляти, ми маємо в терпеливості зносити цю зневагу, і ми маємо благати так само, навчаючи любов'ю, даючи приклад любові. І каже апостол, ми як сміття для світу, як порох. Ми, християни, повинні бути готовими до того, що ми можемо бути як сміття для світу, як порох, який всі топчуть. Так було у всі часи християнства, вже 2000 років, понад 2000 років. І це буде далі йти. Тобто християни – це завжди авангард. Християни – це світло, яке завжди вступає в боротьбу з темрявою. І тому така доля.
І тому ми будемо зносити ці всі страждання, але ми маємо благословляти, терпеливо зносити, благати, відноситись так, як сильні до слабких. Коли хвора людина, психічно хвора людина, так, вона може по-різному реагувати, вона може і погані слова говорити, і проклинати, і битися, і все інше, але ми розуміємо, людина хвора. Так само розуміємо, що гріх – це хвороба, духовна хвороба. Тому люди, які ще не пізнали Христа, вони в грісі перебувають. І тому вони так реагують на тих, хто свідчить про Христа, хто свідчить про світло. І далі апостол пише: це пишу не для того, щоб вас осоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених. Тож апостол Павло говорить, що це все, що він сказав, не для того, щоб сказати, що ви, подивіться, які ви зневажені. Ні. Він каже, майте розум. Майте розум, укріпляйтеся в розумінні, в знанні, тому що вам треба йти цією дорогою, бо ви мої улюблені діти. Добрий батько, добрий вчитель завжди буде навчати чітко і строго, даючи повну правду, не обманюючи дитину, учня рожевими окулярами. Ні, він буде казати, як воно є. Але буде давати одночасно настанову, як іти цією дорогою. І тут дуже важливий момент. Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, я родив вас у Христі Ісусі благовістям. От як важливо. Каже апостол Точе, у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців. Пам'ятаємо, Господь каже, не називайте нікого отцем, бо один отець ваш, один Отець Небесний, так? І тобто це свідчення про те, що нікого не називайте отцем, і багато людей кажуть, що а чому ви називаєте себе отцями священники? Чому в церкві, в православній, в католицькій священника називають отцем? Каже, сказано, що нікого не називайте. Ні, бачимо інакше. Отже, це перше послання до Коринтян, 4 розділ, 15 вірш. Та небагато отців, отже, отці є. І апостол Павло свідчить, що є отці. І він потім каже, хто такі отці? Він каже, я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Батько або отець – це той, хто народжує. Той, хто тебе народжує, той твій отець. І якщо людина іншу людину духовно народжує, то вона може бути і духовним отцем. І так можна називати. І тому апостол Павло каже, що наставників багато, отців мало. Тобто він каже, що мало би бути більше їх, щоб ми сприяли народженню інших людей, щоб ми допомагали їм народитися духовно. І оце свідчить про те, що можна священника отцем називати. Звичайно, коли священник сам собі каже про себе «я отець», ну, це так, не дуже коректно, бо, може, для тої людини ти не отець, бо ти їй не поміг духовно народитися. Ну, для неї ти просто Іван, так? А якщо хтось тобі каже, отче, з повагою до тебе, до твого служіння, і бачачи в тобі того, хто поміг народитися тобі духовно, це право тієї людини.
Це так як з тим многоліттям. Якщо людина робить добрі справи, та й хоче, щоб її в церкві хвалили, многоліття співали безкінечно, ну, то вже нагорода вже на землі отримана. А якщо людина робить добрі справи і каже, нікому не розказує, а людина сама хоче розказати і тобі многоліття співає, це вже справа тієї людини, а тобі буде нагорода і тут на землі від цієї людини, і на небесах. Так само і з отцем. Самі себе отцями не називаємо. Але люди мають право нас назвати отцями, якщо ми їм помогли духовно народитися, що ми їх народили благовістям, як апостол Павло каже, я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Тобто, дійсно, апостол Павло для нас тато, батько духовний. Він нас народив в Христі Ісусі благовістям, навчивши нас духовних знань, давши нам їх. І каже тоді апостол, тому благаю вас, ставайте подібні мені, як я Христу. Ось де. Так як Ісус Христос нас народив у дусі, так? Так само апостоли народжують нас в дусі, так само і ми маємо стати для когось духовними отцями. Ми маємо стати духовними спочатку наставниками, а потім і отцями. Я кажу, наставників багато, отців мало. Тому апостол пише, я благаю вас, ставайте ними. І каже, як я Христу уподібнився, так ви мені уподобляєтеся. Тому апостол Павло уподібнюється Ісусові, ми йому, і через це уподібнення ми уподібнюємося Ісусові. Отакий наш шлях повернення до Бога, отакий шлях нашого обожнення, відновлення в нас повноти образу і подоби Божої, які були дані нам при нашому сотворенні. Тому разом до Бога, разом до богоподібності. І, як каже святий Василій Великий, що я тварина, яка покликана стати Богом. Наскільки це важко, так? Просто від тваринної природи, якою є тілесна природа людини, до духовної, до богоподібності і богообразності. Тому разом до перемоги і, звичайно, в цій війні з інкарнацією диявола на планеті Земля з Росією і внутрішній війні в нашій державі диявол не дає спокою, диявол батько брехні і всякого зла, і війні духовній. Ми обов'язково переможемо, тому що ми з Богом. Тому разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!